Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні і пухкі булочки для бургерів. Це набагато дешевше, ніж купувати їх в магазині, і готуються, до речі, ці булочки дуже-дуже просто. Для початку беремо 200 г води, додаємо 15 г цукру, 7 г сухих дріжджів та 30 г олії. Сухі дріжджі можна замінити свіжими, і тоді потрібно взяти 21 г. Все добре перемішуємо, всипаємо 400 г просіяного борошна та 7 г солі. Борошно в кожного різне, тому вам може знадобитися трішки менше або трішки більше. Орієнтуйтесь на те, щоб тісто не липло до рук, але й не було забите борошном. Тепер замішуємо тісто буквально 2-3 хвилинки, просто щоб всі компоненти об'єдналися, та ставимо тісто в тепле місце на 1,5-2 годинки. Я зазвичай підігріваю духовку, вимикаю і поміщаю туди. Коли тісто добре підійшло, присипаємо поверхню трішки борошном, викладаємо тісто і обминаємо його. Тісто за цим рецептом виходить м'яким, еластичним і не липне до рук. Далі тісто розкачуємо приблизно товщиною 7-10 мм, беремо за один край і накриваємо ним інший. Тепер знадобиться будь-яка склянка або келих, або тарілка, і треба вирізати кружечки. В мене діаметр келиха 9 см. З залишками тіста повторюємо все те саме, розкачуємо, накриваємо і вирізаємо. Заготовки викладаємо на деко, застелене пергаментом, та накриваємо рушничком на 30-40 хвилин. Булочки мають вдвічі збільшитись у розмірі. Після цього змащуємо простою водичкою кімнатної температури та посипаємо за бажанням кунжутом. Наші булочки майже готові, ставимо їх випікатися в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 15-20 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити повністю суха. Все, наші булочки готові, їх можна їсти не тільки в бургері, а й замінити ними хлібчик, тому що ці булочки дійсно дуже смачні. Спробуйте приготувати, а я вам дякую за перегляд і вподобайку. До нових зустрічей!